Е, правоохоронні органи прийшли і зняли ту інформацію, яку їм потрібно. Ну не за кошт бюджету. Дякую.
Добре. Значить, щодо майданчиків, це є кошти природоохоронних засобів. Вони є у нас з дві тисячі одинадцятого року, коли був такий вид податку з продажу паливо-мастильних матеріалів заправками. Потім він був у нас тільки рік, і потім його забрали. За цей рік нам вдалося ось ці чотири мільйони акумулювати. Нас просто турбують, чому вони у вас без використання. А ще й така загроза, що взагалі була така загроза, що взагалі ці кошти будуть забирати наверх, централізувати. Ну і тому ми так от вирішили розподілити, щоб, по крайній мірі, зробити щось для міста, тому що їх ні на що інакше використати не можна, тільки на природоохоронні заходи. А ось ці контейнерні майданчики – це, власне, ті природоохоронні заходи. Це щодо першого питання. Щодо другого питання, п'ятсот двадцять одна тисяча по е, відеоспостереженню. Після випадків, які проходять в місті, нехороших таких сигналів, ви самі знаєте, що відбувалося, вирішили просто спостерігати за містом, щоб не було якихось сепаратистських і таких різних всяких виходів. Тому, ну не знаю, це так, як мені було представлено, я ось це і заклала, не знаю.
Відносно, відносно, пані Оксана, відносно відеонагляду, зараз, зараз Володимир, пане Володимир, відносно відеонагляду. В зв'язку з тими подіями, які відбуваються в державі, і напругою, і не одна нарада, яка скликалася з правоохоронними органами, Службою безпеки, тобто є велика загроза різних там терактів і так далі, які вже ми бачимо декуди відбуваються. І тому е, було звернення Служби безпеки. Це звернення йде не тільки не від нашої місцевої, скажімо, цієї служби, це звернення йде з Києва по відношенню до того, для того, щоб е, забезпечити, мова взагалі йде, щоб забезпечити е, цю безпеку громадян в кожному місті. Е, в місті Трускавці, в місті Трускавці вже е, таку систему встановили. Зараз місто Борислав е, займається пошуком коштів для того, щоб і в себе її е, встановити. Вона включає в себе відеокамери, які будуть. Програму таку ми приймали раніше, пізніше за браком коштів ми її, ми, тобто відклали виконання цієї програми. На сьогоднішній день має бути, якщо всі кошти використати, значить повинні стояти камери тут, в центрі міста Дрогобича, навколо ратуші, в чотирьох точках, крім того, по вулиці Трускавецькій, по вулиці Стрийській, по вулиці Грушевського, в самих таких і в інших місцях, там більше двадцяти камер, і в інших місцях, які є такі, ну, чи криміногенно небезпечні, на переходах, на, на тих перехрестях. Крім того, система може слідкувати і записувати номера автомобілів. Монітор має бути виведений На Стрийську двадцять два, туди до чергового. Крім того, він може бути виведений до нас тут, до чергового, який в нас тут працює по місту Дрогобичу. Це були неодноразові звернення до нас зі сторони отих, скажімо, підрозділів, які займаються чи відповідають за безпеку громадян і в цілому держави. І тому ми повернулися до цієї програми. Звичайно, що в першу чергу задача стоїть, щоби навколо ратуші, щоби встановити ці, ту систему спостереження. А там по ходу будемо тоді подивимося, як вони, як вона буде працювати, будемо виконувати, якщо буде така можливість.
Взагалі хочу вам сказати, що це просто декларування намірів, тому що ні одна копійка по бюджету розвитку з казначейства не йде, і не знати, чи до кінця року взагалі цей процес винесе з мертвої точки. А тому це все є тільки декларування намірів.
Зараз, пане, пане Петро.
Це правильно, що каже Роман Михайлович, шановні депутати. І треба ставити відеоспостереження, але ще треба ставити міліціонера. По площі мало ходити два-чотири міліціонера, нема ні одного, і на схід вони ніхто не поїхали. Зато коли Беркут брав, Беркут, який треба було, ми тут з трибуни давали, взагалі розпустити ту організацію, то приїхали і плюс брати. Правильно чи неправильно, суд скаже там, як вони брали рішення, той ресторан. Але був Беркут і міліція, і наша міліція, а ми їм відеокамери купляємо. Ми на армію не маємо фінансувати, бо армія фінансується з державного бюджету. Мільярди йдуть. Ми виділили сто тисяч купити бронежилет. Ми ще можемо дати сто тисяч, а камера може почекати, буде так. Хай перший день два міліціонери будемо брати, що ходити. А то вони будуть сидіти на Стрийській, і камери їм мають дати, яка де буде небезпека. Друге, в Трускавці рідні люди відпочивають. Може там якісь диверсії, не дай Бог буде. Купить Борислав, купить район, потім ми будемо перенесемо то за дев'ять місяців. А поки що давайте утримуємося від того, тимчасово буде звіт по бюджету через два тижні, а тоді вернемося десь в серпні чи в вересні до тієї програми. Є пропозиція зараз екологічні гроші затвердити, бо сміття теж треба вивозити, ящики мати, площадки і так далі, буде цільові кошти, питання екології. А то я попросив відсторонити тимчасово до вивчення на місяць, на два, і нічого від того не зміниться. Сума півмільйона.
Я, пане Петро, я згідний з вами, крім одного. Я згідний з вами всьому, крім одного. Не наша безпека, це безпека громадян, пане Володимире.
У мене питання стосовно вас.
Пане Роман.
Ви мені скажіть, ці майданчики, які ми будемо ремонтувати, контейнера, скажіть, на даний момент, ви можете пояснити, на чиєму балансі вони знаходяться? Як називається підприємство?
Значить, е, придбання, е, кошти виділяються для держав... департаменту міського господарства. Департамент міського господарства ці кошти передасть комбінату міського господарства або закупить сам особисто і передасть комбінату міського господарства. Вони відповідальні за цю ділянку роботи.
Ще раз. Ви ще не розумієте, ще раз. Пане Левко, у кого ті контейнерні площадки і контейнера знаходяться на балансі?
Які ремонтують?
Як це підприємство називається?
Пане Іван, прошу.
ТОВ «Екоукраїна». ТОВ «Еко».
Це є наше комунальне підприємство чи це є спільний інвестор?
Спільне, так, значить, ми зараз, так, ми зараз розірвали угоду, значить, зараз оголошений конкурс. Е, в кінці серпня конкурс на вивоз побутових відходів, значить, подав одна, одна організація подала заявку, це наш комбінат міського господарства, і комбінат міського господарства буде возити далі це. Всі, всі питання ми розірвали, зараз це юридичні моменти з, інвестора немає.
Інвестора немає.
І, шановні, я хотів би, от давайте так, зробити екскурс нашого міста Дрогобича. Ви знайдіть мені хоч один майданчик, який би мав тверду основу під собою, що міг нормально контейнер стояти. Все стоїть, один так стоїть, другий так стоїть і тому подібне. Ну, я розумію, десь може на часі, але ми маємо природоохоронні кошти. Ну, ми можемо хоча б центральну частину Дрогобича взяти, зробити нормальну основу, взяти, попробувати наші старі контейнери, майданчики, ми хочемо просто чуть підвищити, зробити, зробити покрівлю так, як є в конструкції, хоча б це. О, от ми хочемо це зробити, тих сто тисяч звідси, двадцять тисяч це на. Ну а як? дев'яносто дев'ять тисяч, ну.
А ви майданчик, який забрали назад міської власності, чи ні?
Ну. Так, так, забираємо.
Ви ж не забрали майданчик, майданчик чистий зеленого ПВГ. Ну що ви розірвали договір, але на балансі чиєго підприємства вони є?
Я думаю, що воно...
Пані Ліда, пані Ліда, прошу не заважати, не заважати роботі.
Ми, ми хочемо, ми хочемо порядку, давайте зробимо.
Які ще будуть колеги думки відносно даного рішення?
Ми, ми слухати люди,
Пане Михайло, прошу.
ми стільки говоримо, ніхто конкретних фактів відділу.
Шановний пане голово, шановні колеги, депутатів, депутатів дуже тривожить питання цих п'ятсот двадцять одна тисяча. У мене теж такі сумніви по безпечному місту. По-перше, ця програма, вона дуже погано підготовлена сама собою. Яка є в мене пропозиція?
Ви її подали на розгляд.
То, що ми, то, що ми готовили, то ми зовсім інше готовили. Яка в мене є пропозиція? Яка в мене пропозиція? Виділити половину тих коштів, вони розпочали роботи, може. Ну, в мене пропозиція. Вони розпочали десь роботи на площі ринок, нехай вони покажуть свою роботу, ми подивимося, як вони працюють, а потім е, нехай вийде начальник міліції тут, детально підготує, що то для міста дається. Я думаю, через два-три місяці, через два-три місяці буде Про депутати проголосують, і все буде гаразд.
Що я говорю?
І цього року закінчимо.
Я хотів підтримати, якщо можна, і
Та нема чого дивитися.
А я
сказати таку річ. Інститут е, е, наш розробив таку ж саму програму.
Це якраз ваша програма.
Це не є наша програма. Тому що якщо це наша програма, вона і добре розроблена. Якщо б це була наша...
Так, якщо не ваша.
Я перепрошую, я поясню чому. Тому що наша програма відповідає критеріям всеукраїнського конкурсу, а ви почитайте ці критерії, там тільки методичка отака от груба. Ми її розробляли два роки, цю програму. І вона і добре, якщо це наша програма, окей, але я переконаний, що це не наша. Бо я пам'ятаю ту програму, що давала міліція, там була дуже спрощена, дуже-дуже спрощена.
То це ваша, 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 абсолютно ваша.
Справа не програми, справа.
Окей, якщо наша, то вартує голосувати. Якщо наша, то голосуємо.
Шановні, шановні депутати, ми так будемо зараз, бо у кожного піде своя думка кругом тих грошей чи інших. Гроші на контейнера є цільові, їх нікуди не використаєш. Якщо ми не використаємо, гроші заберуть державний бюджет, то тому закінчиться проблема грошей. Тому за гроші щодо екологічних коштів треба голосувати. Питання спостереження: або виділяємо всю суму, бо там ж потрібно проводити тендери, або взагалі не виділяємо. Якщо є у депутатів, половини із зали депутатів, є сумніви в використанні тих коштів, програма сира, я згідний з тим, що вона є сира, відкладаємо на місяць, на два, довивчаємо, доробляємо і все.
Сута то сказав півгодини назад.
Ну то чому не голосуємо, а товчемо воду?
Поставте пропозицію всюди на голосування.
Ну, а чому товчемо воду? Давайте голосуємо.
Так, інше питання. Ну. Ставте на голосування. Просять мені Прошу поставити пропозицію суду на голосування і рухаємося далі, ми товчемо воду.
Ну. Говорить, говорить.
Давайте голосуємо повністю.
Знімаємо пропозицію, далі голосуємо.
Може бути, може бути, може бути, може бути ще така пропозиція.
Є пропозиція по поставити на голосування.
Пане Віктор.
Якої в мене?
Так.
Може бути ще, може бути ще, може бути ще одна пропозиція. Наскільки я знаю, бо в розмові із, з керівником Служби безпеки, що і з тим виконавцем, що тут навколо ратуші вони вже ставили ці спостережні камери, але після того, як програма була відхилена, тобто виділена коштів було відхилено, вони їх забрали. Ті, ніби кабеля вони вже є, але, але забрали тільки ті е, камери спостереження.
Що таке Яка фірма?
Можливо, можливо, для тільки встановлення камер, які на, на площі, може частину коштів подивитися, як вона працює, а решту тоді побачимо по цілому, по цілому місті ми тоді побачимо, що вийде.
А яка фірма кабеля?
Бо знову будуть